Звільнена з полону військова медичка Мар'яна Мамонова сьогодні у Луцьку отримала новий український паспорт. Документ у вигляді ID-картки їй вручили в управлінні Державної міграційної служби України у Волинській області.
Я дуже рада, тому що я відчула вже все ж таки себе дійсно громадянином України, тому що без документів, знаєте, ну, без документів важко. Ти не можеш засвідчити свою особу. А так, да, це класно.
Мар'яна Мамонова каже, паспорт України та інші документи у неї забрали в російському полоні, де вона перебувала з 4 квітня до 22 вересня.
Коли нас забрали в полон, документи забирали. Ну і саме тоді документи були забрані. І назад нам ніхто їх не повертав.
Паспорт був необхідний терміново, аби зареєструвати новонароджену доньку, каже Мар'яна. Зі слів речниці управління Державної міграційної служби Волині Наталії Левчук, виготовили для неї два нових документи – паспорт громадянки України та для виїзду за кордон.
Міграційна служба відновила її документи в найстисліші сроки. Ми виготовили документи за 3 робочих дні.
Зараз весь свій час Мар'яна Мамонова присвячує материнству. Говорить, радіє, що вдома, зовсім не думає про те, що відбувалося з нею до народження доньки, і не має сумнівів, що Україна переможе.
У нас є все, щоб перемогти. Усі ресурси, засоби, методи. У нас є люди, які стоять за свої кордони. Тому у нас є все, щоб перемогти.
Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.